Тепер пробуємо. Сочевиця. Ой, дивіться, тут масличко парує. Ой-ой-ой. Отако. Як ніжно. Ви таку не їли. Якщо ви не любите, я люблю тільки з круповарки. Тепер бурячок з горішками, з чорносливом. Горішки, чорнослив і бурячок. Заправила трошечки майонезом. Ніякого м'яса не треба. Боже, це божественно. Бурячок просто чарівний. Швиденько йдіть готувати. Швидесенько. З горішками, з чорносливом. Ліпше, як робила моя бабця, не вміє ніхто. Точно.